Вас викликають на допит, вас або вашого співробітника, якщо раптом ви є власником бізнесу і дивитесь це відео. Що взагалі робити в такому випадку? У цьому відео розкажу перші три основні кроки, які варто зробити, аби убезпечити себе в майбутньому. Перше, з чого варто почати, зрозуміти, чи дійсно вас викликали на допит, тому що правоохоронці можуть просто зателефонувати і запросити на чемну, доброзичливу розмову, яка взагалі не має жодного процесуального значення і законом не передбачена. Може бути такий варіант? Повірте, може. Може бути не допит, а опитування, яке має бути за вашою згодою. Що робити в тому випадку, якщо ви розумієте, що вас викликали не на допит, це не в порядку, передбаченому законом? Звісно, ви можете не йти. І я вам раджу не йти, якщо ви не розумієте, про що йде мова. Але це вже є перший дзвіночок для вас про те, що вами зацікавились і чомусь вас хочуть бачити правоохоронці. Тож тут треба подумати, чому дійсно вас викликають. Тепер, що стосується безпосередньо допиту. Я впевнена, ви точно знаєте, що на допит вас мають викликати повісткою про виклик. Повістка має чітко визначену форму, там передбачено законом, що саме має бути в ній написано, і повістку мають вручити вам. Або особисто, або засобами електронного зв'язку, або направити поштою. Але раніше дуже часто юристи казали про те, що вам не можуть позвонити правоохоронці і запросити вас у відділок. Не передбачено кримінальним процесуальним законодавством. На сьогоднішній день передбачено. Правоохоронці можуть викликати вас просто по телефону. Тут є декілька важливих нюансів, тому що якщо вас викликають телефоном, то по ідеї, і судова практика про це теж каже, правоохоронці мають вам донести до відома весь той зміст, який зазвичай має бути в повістці. Тобто, куди вас викликають, хто вас викликає, в рамках якого провадження, в який у вас процесуальний статус, наслідки вашого неприбуття. Ну, тобто, взагалі-то треба дуже багато чого вам повідомити про теле-, по телефону. І суди звертають увагу на те, чи дійсно це ваш номер телефону, тому що можна відправити будь-кому, чи дійсно є всі ті відомості, які мають бути в повістці в такому виклику, і чи дійсно ви ознайомились. До речі, маленький спойлер, якщо раптом так в WhatsApp загорілися та там сині галочки, що прочитано, або де там в інших месенджерах є інші відповідні відмітки, суди вже приймаються, ніби ви належним чином ознайомились, тому що в месенджерах є можливість подивитись, чи ви прочитали це, чи ні. Тут така порада, якщо є можливість це вимкнути, вимикайте. Тобто з цього всього ви маєте зрозуміти, що виклик на допит має відбуватися в конкретній формі. Зазвичай це в формі повістки. Чи може бути повістка вручена не вам? Бо зазвичай кажуть, мені зателефонували, хочуть вручити повістку, до мене приходили, я її не брав, все, я нікуди не піду. Хай направляють пошту, я навіть там розписуватись не буду.
Не хочу вас засмучувати, але повістка про виклик може бути вручена членам вашої родини, може бути вручена особам, з якими ви проживаєте разом, може бути вручена навіть ЖЕКу в тому будинку, де ви проживаєте, може бути вручена вашому роботодавцю. Тож тут треба подумати, можливо, варто все-таки повістку отримати, або як мінімум знати, по якому кримінальному провадженню вас викликають, чого воно стосується і в якому ви статусі. Ще важливі аспекти і нюанси. Зазвичай, якщо ми говоримо не про допити, правоохоронці просто просять вас прийти на якусь розмову, це робиться спонтанно. А забіжіть до нас, будь ласка, завтра, ми щось хотіли, хотіли уточнити, а ми хотіли щось опитати. Законом передбачено, що взагалі-то на допит людина має бути запрошена за три доби до проведення такої процесуальної дії. Може бути запрошена і пізніше, але все одно має бути достатній час, аби підготуватися та прибути на такий допит. Тобто певним чином закон обмежує цю історію, коли ви маєте прибути на допит в часових рамках. Якщо вам кажуть, прийдіть завтра або, можливо, прийдіть сьогодні, ну коли у вас там виходить, це вже скоріш за все дзвіночок про те, що викликають вас не на допит, а на розмову. Тут ще раз вам нагадую, на таку розмову ви можете не йти, але це для вас, знаєте, так, на подумати, чому вас викликають і що саме від вас хочуть почути. Бо, скоріш за все, це робиться перед тим, як ви отримаєте повістку саме на допит. Друге, на що ми звертаємо увагу, коли ми отримали з вами ось цю повістку. Хто вас викликає і куди? І це дуже важливо, тому що в нас безліч правоохоронних органів. Крім того, в кожному правоохоронному органі є дуже багато різних управлінь, відділів, департаментів. Ем, законодавством передбачено, що чисельність національної поліції приблизно сто сорок тисяч осіб. Приблизно сто сорок тисяч. Це разом з цивільними, державними службовцями, але ви уявляєте собі взагалі, яка кількість правоохоронців. І це ми говоримо виключно про поліцію. А в нас Де Бе Ер, Ес Бе У, БЕП, загалом. Вам може будь-хто виписати цю повістку і чекати на вас на допит. Але коли ви розумієте, який це орган, який це відділ, яке це управління, який статус особи, яка вас викликає, куди вас викликають, ви теоретично вже можете здогадатися, з якого приводу до вас. Ну, навряд чи Бюро економічної безпеки буде до вас звертатися з приводу умисного вбивства. Тобто тут, я думаю, ви зрозуміли другий важливий аспект, коли ви вже зрозуміли, що вас викликають на допит, коли ви зрозуміли, хто вас куди викликає, ми дивимося уважно, куди вас викликають і з приводу чого теоретично може бути розмова. І третій важливий крок – до допиту потрібно підготуватись. Ми ніколи не йдемо на допит непідготовленими. І я вам не раджу ходити на спілкування з правоохоронцями, неважливо, чи це дійсно допит, чи це просто дружня душевна розмова, непідготовленими. Що означає підготовка? Ви максимально розумієте, з якого питання до вас будуть звертатися. Ви розумієте, що ви будете казати. Ви промоніторили, які питання теоретично вам можуть задавати, і ви до цього всього підготувалися. Навіть якщо ви хочете посилатись на шістдесят третю статтю і не надавати свої покази, ви маєте чітко знати, як сформулювати Ось це речення, що ви не хочете зараз говорити. Чи ви відмовляєтесь, чи ви не бажаєте, чи взагалі, чи на даний момент. Тобто підготовка до допиту, вона важливіша, ніж сам процес допиту. Ну, вибачайте, шановні правоохоронці, але так воно і є. Якщо ви можете, ви дійсно підготуєтесь самостійно, тут вам не обов'язково потрібен захисник. Якщо ви не впевнені в тому, що треба казати, як спілкуватись з правоохоронцями і як взагалі підготуватись до такої процесуальної дії, звертайтесь до адвокатів, до захисників, які вам в цьому допоможуть. На цьому все. Сподіваюсь, ці поради будуть корисні вам в майбутньому.